Друзі, доброго дня! Зараз е, буквально виїхала з одного з раців міста Києва подалі по справах, і в мене тут така досить е, гостренька тема для вас. І деяка ситуація, з якою я вам з вами хочу поділитися, вона мене так трошки обурила, тому що сьогодні зверталася до РАЦСу як сімейний адвокат, ви ж знаєте, ми супроводжуємо і розлучення, і поділ майна, і треба було мені довідку, дублікат взяти, точніше, свідоцтво про шлюб однієї з наших клієнток, бо він загублений. Так от, ситуація. Сижу я на прийомі, значить, в РАЦСі, мені вже оформлюють документи, складаю пакет документів, перевіряють все таке інше. В кабінет заходить шість чоловік, шість чоловіків, які питають: скажіть, будь ласка, до кого нам звертатися? От нас надіслав до вас РАЦС і сказав принести таку уніфіковану довідку з РАЦСу, РАЦС вам все дасть, що вам потрібно. Де буде написано, що ви єдиний син. Чоловіки різного віку, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти, всі прийшли з документами, які вони подавали на відстрочку від мобілізації в військкомат. Це Т Ц К та С П, да, і ситуація ось така. Працівниці РАЦСу при мені говорять: шановні, ми вам можемо тільки дати, наприклад, виписку по вашому народженню. Ми можемо дати вам, наприклад, дублікат свідоцтва про шлюб ваших батьків, якщо ви загубили. Ми можемо вам дати одне, друге, третє, але такої чарівної довідки, як ви хочете, як від вас вимагає військкомат, на жаль, ми вам дати не можемо. Ну, тобто ми не можемо вам виконати ту вимогу, яку вам виставив ваш військкомат, тому що ми такого не даємо. У нас немає навіть в системі такої, такої форми довідки, щоб ми вам підтвердили, що ви тільки один син у ваших батьків. Тобто ми такого не надаємо. Будь ласка, уточніть точно, що вам треба в військкоматі. Ну, оскільки ми з колегою консультуємо, в принципі, по різних питаннях, в тому числі по, по мобілізації, я працівницям РАЦСу запропонувала, кажу, давайте ви не будете між собою всі сваритися, тому що, ну дійсно, працівниці РАЦСу не можуть видати довідку, чоловіки, які прийшли, бо їм треба взяти якусь довідку і надати щось до військкомату, щоб дооформити відстрочку, вони до військкомату не можуть повернутися ні з чим. І тих, і тих можна зрозуміти. Я запропонувала, кажу, давайте підемо всі разом зараз, тому що таких питань буде дуже багато у всіх. Давайте зараз звернемося до керівництва РАЦСу, кажу, і прояснимо ситуацію, як можна діяти в такій ситуації, тому що я розумію, просто буде скандал. РАЦС не може нічого дати, а відповідно заявники мусять хоч щось взяти на підтвердження того, що вони єдині діти в сім'ї, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації.
Дивіться, друзі, після розмови з керівництвом одного РАЦСів Києва, про що йде мова, домовилися хоча б на те, що, і вам даю просто підказку, в кого, в кого буде така ситуація, кому треба буде доводити, що ви єдиний син, який може відповідно отримати відстрочку, доглядати своїх батьків, які мають інвалідність. Тобто це пов'язано, пов'язано з тим, що були нещодавні зміни, і треба тепер доводити, що ви єдина дитина. Ну, отак це все виходить, що людей поставили просто в дуже максимально незручне становище. Зміни до законодавства внесені, а що надавати не надано. І не роз'яснено, яка це має бути довідка. Військкомат говорить, ну є ж зміни до законів, будь ласка, несіть щось. А що? Зверніться до РАЦСу, вам все нададуть. Що нададуть? Довідки такої немає, форми такої немає, витягу такого не існує навіть в природі. Так от, підказка, що вам робити, якщо така ситуація, і вам військкомат говорить, доведіть, що ви єдиний чоловік, єдиний син, який є в сім'ї, і ви можете доглядати за вашими батьками першої, другої групи інвалідності. Так от, коли вам військкомат дає отаку, таку направленість, скажімо так, до РАЦСу, ви йдете, по-перше, бажано попросити, щоб вони написали, що вони хочуть бачити. Але вони такого не нададуть, бо вони самі цього не знають. А, по-друге, коли приходите до РАЦСу, ви пишіть одразу заяву, заяву, що вас було направлено в РАЦС, Т Ц К Т С П таким-то, у зв'язку та з метою отримання інформації, довідки або витягу, який би підтвердив, що я є єдиним сином у подружньої пари такої-то, такої-то. Додаю свідоцтво про народження своє копію, свідоцтво про шлюб батьків. Або якщо батьки розлучені, то рішення про розірвання шлюбу, щоб було видно, що мама, наприклад, змінювала прізвище. Якщо це по мамі, по батькові такого, ну, шлюбне, свідоцтво про шлюб або розірвання шлюбу не обов'язково подавати. Бо чоловіки дуже рідко змінюють, коли прізвище, але теж буває таке, що і змінюють. Таку заяву подавати в РАЦС і чекати, коли вам нададуть письмову відповідь, з якою ви потім приходите у військкомат і говорите: шановні Т Ц К Т С П, я звернувся до РАЦСу, от в мене письмова відмова, що мені не можуть надати уніфіковану таку шалену довідку, яку ви від мене вимагаєте. І я прошу вас надати письмову відповідь мені, який вид документу ви хочете від мене бачити. Друзі, я розумію, що трошки це дико виглядає, але я ж кажу, от буквально зараз їду з цього РАЦСу, не буду назву казати, але от така історія сьогодні зі мною приключилась, як то кажуть, і ми разом пробували розібратися, як і що кому можна надавати, тому що насправді зараз такою зміною, що треба щось там доводити, що ти єдиний син, хоча, хоча, друзі, і РАЦ це підтвердив, військкомати, тобто Т Ц К та С П мають доступ до витягів і виписок, які так само мають РАЦи.
Це при мені було сказано, тому я це можу казати. Ну, тобто вони можуть перевірити інформацію про те, що хто був у шлюбі, хто не був у шлюбі. РАЦСи зараз подають активно інформацію про зміну сімейного стану і так далі. Тобто все-все виконується. Однак незрозуміло, чому все ж таки Т Ц К та С П продовжують ганяти людей, вимагати від них дивні довідки, про які навіть РАЦС не знає, що вони щось мають давати. От буквально я ж кажу, сьогодні така була ситуація, тому я вам даю підказку, принаймні те, про що от ми сьогодні всі разом сіли, як то кажуть, поговорили і спробували вийти з ситуації, щоб ніхто не ображався і не було зайвих там е- сварок, тому що зрозуміло, що чоловік, від якого Т Ц К та С П вимагає документи, він змушений щось принести. РАЦС, як, до якого прийшли і трусять, як то кажуть, як грушу, дайте нам щось, бо нам треба з чимось повернутися до Т Ц К та С П і підтвердити, що я один син. А що РАЦС надасть? Ну, немає такого виду документу. Не придумано. Жодної форми під ці зміни, на жаль, ще немає. Можливо, про цю проблему не знають, не розуміють. Не можу сказати точно, але я ж кажу, от сьогодні була така неприємненька ситуація. От таким чином ми спробували вийти з неї. І я вам одразу пишу ефір про це, щоб ви розуміли, як можна діяти, якщо от у вас така ситуація або у ваших знайомих, друзів. Тому, будь ласка, полайкайте. От вас дивиться сто вісімдесят людей, будь ласка, полайкайте, щоб цей ефір мав змогу десь розповсюдитися, і буду вдячна за репости, тому що насправді таких ситуацій зараз дуже багато буде. Тому що от сьогодні я ж кажу, стільки людей одразу завалилося в РАЦС, дайте довідку, про яку йде мова, не зрозуміло. Ну добре, коли так, знаєте, виходить, що і адвокат може бути б на місці, да, і там і працівники РАЦСу розуміють, про що йде мова, і швиденько можна хоч якось налагодити діалог. Але ж це має бути правильно, це має бути якась узгоджена форма довідки, якщо її вимагають. Має бути якісь інструкції для того ж РАЦСу, що видавати, якщо приходять люди з таким запитом. Нічого немає. Так що от така от підказка. Якщо вас направляють, будь ласка, письмово пишіть одразу заяву в РАЦС, щоб вам була письмова відповідь, що не можуть надати уніфіковану довідку про всіх існуючих, неіснуючих дітей ваших батьків. Тому що, звісно, в РАЦСі такого немає. Вони не можуть навіть там, якби дуже хотіли надати таку інформацію. Її не, немає так от прямо уніфіковано і в збори. Тому тільки письмовими заявами, тільки письмовими відповідями, і треба ці відповіді потім надавати в Т Ц К та С П, щоб підтвердити, що ви звернулися, що ви старалися виконати цю вимогу, але вона не виконувана. Якщо необхідно, Т Ц К та С П хай сам робить тоді запит, відповідний РАЦС. Хоча, хоча дивно, в них і так вся інформація існує в обліку. Отака от Інформація для вас, друзі, для роздумів. Мушу далі їхати по справах. Всім бажаю мирного дня. Напишіть, будь ласка, ваше бачення відносно таких ситуацій, або якщо вже хтось стикнувся з цим, напишіть, будь ласка, як у вас Т Ц К це все сприймало, чи зверталися ви письмово в РАЦС, тому що, ну, і які там відповіді, можливо, надають, тому що від вас також ми отримаємо підтверджену в практичну ситуацію, як то кажуть, як це все реалізовується, тому що, я ж кажу, от сьогодні а, буквально при мені це все було, і ми старалися всі разом вирішити цю ситуацію, якось от прийшли до такого консенсусу, але я так розумію, по всій Україні зараз ця проблема буде. Ну, серйозно, це набирає досить неприємних обертів. Тому або будуть трошки уточнювати ці зміни, або, ну, от, хоча б такий варіант виходу з ситуації. Бажаю всім мирного дня. Тримаємося. До нових зустрічей в ефірах. Па-па!